Gracias. Sí. І тотінь із березня по листопад. З діда-прадіда дійшли до нас імена дорогів, але найбільшим і найлютішим з усіх ми вважали ненаситець. Наші предки, запорізькі козаки, називали його дідом. Шум діда доросився за 10 кілометрів, а в тих погоду на всі 15-20. У 1932 році побудували греблю Дніпрогесу і зникли в пороги, а ріка. Це перше, що ви бачите при погляді на карту міста як блакитну стрілу, що перерізає місто наук. Ви можете побачити ріку, місто згори, і навіть так ви цього не могли. Ми бачили лише її гладінь і хвилі, острови, і береги, піски і скелі. А ще ми бачили, що саме ріка давала життя прибережному населенню. І саме ріка врешті решт суттєво вплинула на місто з його вулицями, проспектами, заводами, набережними, мостами. Але тривалий час ріка була лише околицею міста, де в суцільному хаосі розташовувалися і сопильні, і склади, і житлові будиночки та промислові об'єкти. Навесні 1914 року міська газета писала: якщо забути географію, то перебуваючи в Козакам, військовим, чумакам, купцям, а затоки по узбережжю стали звичним місцем відпочинку для суден та платів, що складалися діпром. Перевіз, з'єднував новий Кодак, паланкове містечко війська Запорозького на правому березі і старожитню Кам'янку на Лівобережжі. У 1795 році перевіз закрили, але нічого не зникає безстійно. Міста переправа у цьому районі знову знадобилася. Вперше ідею спорудження мосту при нових кадаках запропонували ще у 1933 році. Та будівництво Кайдацького мосту розпочали аж у 75-му. Переправа довжиною у 1700 метрів стала до ладу 10 листопада 1982 року. Та ще й така гарна, що комар носа не підточить. 12 років знадобилося, аби запустити прокладені через міст трамвайну коліну. Він вважається найдовшою переправою міста, хоча насправді складається з двох окремих мостів, розділених островом на пристанках. Спершу у місті наводився накладний міст. Він змінив кілька місць розташування, але найдовше існував у районі Катеринославської судняної фабрики. Ми, місцеві жителі, називали його живим. Міст з колод, зв'язаних купи, був у постійному русі, вигинаючись світом за змінами течії. А коли проїздили важкі повозки, він взагалі прогинався у воду, і люди та речі намокали. Хто з нього був такий міст, як з Гречки Лико? Тож стала потреба у більш надійному рішенні і вороз'явитися. Громад, які довго і наполегливо домагалися її будівництва. Проєкт Найбільшої споруди залізниці було затверджено у травні 1881 року. А роботи розпочали вже наприкінці серпня. Автором проєкту був найвідоміший мостобудівельник тієї доби Микола Белолюбський. Він у мостах стріляний горобець. 17 січня 1884 року відбулося перше випробування мосту. Через нього перевезли 25 вагонів залізної руди, що належала одному з найзавзятіших борців за побудову залізниці добродію Олександру Полю. З кінця лютого міст відкрили для потягів, а з середини березня було дозволено рух його верхнім ярусом. Урочисте відкриття мосту відбулося 18 травня. Його довжина складала 1246 метрів, а вартість сягнула більше 4 мільйонів рублів. Вся приватна нерухоміська Катеринослава в ті часи оцінювалася для оподаткування всього у 2 мільйони 660 тисяч. Тож зрозуміло, чому на місці дивилися, як на одне із них світу. Так, начебто, один купець, який залітав до міста на Ярмарок, пригадував. А на станції Нижній Дніпровськ, осараживши по дві чарочки і закусивши їх раками, стали ми на задню площадку, щоб зі страхом і трепетом Дніпровський міст переїхати. Ну і ніч! Відводимо страху багато встановлені гікати почали. І як ця твора за людина таке виграти могла? Залізниця і міст назавжди змінили долю міста, давши поштовх його індустріальній славі. Власне кажучи, ця подія стала другим народженням Катерина Слава. У ХХ столітті життя Мурського мосту було не з легких. На початку 30-х його серйозно відремонтували. І один з прольотів зробили розвідник. Кілька разів міст руйнував і щоразу відновлювали нагород. Після Другої світової війни переправу відбудували практично з нуля. Від старого мосту залишилися лише опори і зовнішня схожі конструкції. У новому образі його вже не справлявся з інтенсивним рухом потягів. У 44-му році поряд із руїнами Старого збудували тимчасовий дерев'яний залізничний міст. І саме на його місці пізніше спорудили міст номер 5 який відкрили у 1977 році. Про його існування, як правило, забувають, наскільки він зливається зі своїм старшим братом. 1957 року ще одну наплавну переправу наводили у центральній частині міста. Рух по Дніпру в той час став набагато жвавішим, і міст часто розводили, щоб пропустити бартій плоти, це ще не кажучи про його розриви діпроські вибурями. Тож при мості облаштували додаткову переправу, яку обслуговував спеціальний буксильний пароплав, перший приписаний до міста. Навіть вирікла окрема професія перевідників. У 1884 році цей міст прибрали, оскільки вирішили, що з побудовою Амурського мосту переправу через Дніпро надовго обезпечено. А вже за кілька десятків років місту знадобився ще один міст. Наприкінці 1920-х років вирішили, що місце останньої наповної переправи буде найкращим для нового. Але побудували його лише у 44-му році, коли інші мости лежали в рівні. Зробили це саперні частини Червоної Армії. Міст був дерев'яним, тимчасовим і не надто міцним. Вже у 54-му році рух по ньому обмежив, а останні свої роки він взагалі працював тільки як пішохід. У 61-му році міст зверів. Ця пожежа стала найбільшою пожежею на Дніпрі. Проект. Розбили ще у 50-х роках, але будівництво почали лише у 64-му. Хоча насправді раніше потрібно було не лише виконати детальне дослідження території будівництва, але й звести підприємства для виготовлення конструкції. Відкрили його 5 листопада 1966 року. Будівництво мосту зупинили у 1916 році, коли вже стояли усі бики і відновили аж 31-му за проектом Миколи Колокова. Тепер переправа призначалася лише для залізниці. Ще нідеї ніколи в світі не будували таких грандіозних мостів з монолітного залізобетону. Хоча два прольоти над Фарватером і були металевими. Будівельники не дарують, Завершили міст всього за 16 місяців і відкрили 21 грудня 1932 року. Для транспортування бетону спорудили підвісну канатну дорогу, якою легкі кабель крани подавали бетон безпосередньо до опалобу, що формували арочні прольоти. Міст двічі руйнували і разу відновлювали. У 41-му році, після першої руйнації, нацисти поставили тимчасові дерев'яні ферми, які у 42-му замінили на нові металеві. Спеціально привезені з Німеччини. Овоєнне відновлення тривало до 1951 року. Саме в цей час центральні прольоти отримали той характерний малюнок, який є однією з візитівок міста. Південний наймолодші з Дніпровських мостів спородили на місці перевозу через Дніпро, що існував з 1736 року. Поєднував він усь Самарську фортецю та кам'янський ретраншемент. Саме при останньому було осаджено слободуча панича Кам'янка, яке із 1780-х років судилося перетворитися на столицю мікових боцманів, моєдірну лоцманську кам'янку. У 1970-х роках цей міст бачили бандами, красеним із двома високими опорами. Лише з початком будівництва у 1982 му виявилося, що це неможливо. Зводився він так швидко, як мокре горить. Важко з великою берегою з 93 по 98 рік відкриємо його на самій межі сторіч 21 грудня 2000 року. Від верхнісних морій мосту лишилися металеві прогони і частина Прилівому березі. Саме завдяки її він виглядає дещо незвично. На цьому моя розповідь добігає кінця. А що сталося з нами, лоцманами, спитайте ви. З побудовою Дніпро-Гесу пороги зникли разом із потребою в наших послугах. Після цього робота поновилася лише на декілька років після підриву Греблі у 1941 році і до її відновлення. Останній Дніпровський лоцман Григорій Микітович Мельченко пішов від нас у 2002 у 1991 року. Він прожив непросте, але яскраве життя. У 2015-му його ім'ям назвали цілу вулицю. Нашу рідну лоцманську Кам'янку поглинув житловий масив Перемоги. Тож можна сказати, що жителі перемоги можуть вважати себе трохи лоцманами. Як бачите, усе змінюється. Річки, міста і люди. Але коли після важкого тижня ви виїжджаєте на відпочинок, щоб насолодитися красою нашого краю, розумієте, неповторна кожна мить. Ви торкаєтеся чогось незбагненного, що не має початку і кінця. І ми, лоцмани, зараз маємо нову роботу переправляти вас, шановні мої друзі, крізь час та простір, щоб потім такі прості повсякденні речі, як пости спонукали вас бачити та відчувати дещо більше. Непорушний зв'язок між Богами, поколіннями та термою. Тож не гайте часу і насолоджуйтесь кожною миттю. А я кажу вам до побачення.